Ми зібралися сьогодні на психологічній качці для того, щоб фахівці, психологи могли поспілкуватися у дружній атмосфері, для того, щоб вони побачили очі один одного, для того, щоб вони поділились досвідом, поділились інструментом для праці, поділились контактами, для того, щоб надалі вони могли спілкуватися один з одним, співпрацювати, для того, щоб ми могли якнайкраще допомагати тим, хто потребує нашої допомоги.
Хочу подякувати за даний захід, тому що цей захід об'єднує фахівців, які працюють у сфері психічного здоров'я. І це фахівці, які не тільки працюють в медичних закладах, да, а в закладах освіти, громадських секторах. І знаєте, в кожного з нас є виклики, з якими ми стикаємось. І це простір, де кожен з нас має змогу бути почутим, де кожен з нас має змогу знайти вирішення даного питання і просто зрозуміти, що ти не один, да, нас багато, є проблеми, але їх треба вирішувати. Що хочу сказати, що дуже мало, да, зробити один такий захід. Це потрібно, щоб було систематично.
Тут, на цьому заході, тому що тут зібралася спільнота із різних сфер, із сфери освіти, сфери психологічної допомоги, сфери фахівців ментального здоров'я. Тому цікаво дослідити, хто в якому напрямку працює, що відбувається, і відтворити колаборацію.
Дуже приємно було зустріти однодумців, розробити нові стратегії, плани на наступний рік для подальшої взаємопраці.
Мене запросили сюди Катерина Горієнко, за що їй дуже вдячна. Дуже потужний заклад, багато фахівців, які виявилися однодумцями і взагалі піднялись дуже важливі питання з приводу ментального здоров'я.
Спочатку вагалася, але зрозуміла, що я теж пазл великої картини, яка має представити розуміння, донести людям про ментальне здоров'я. І кожен пазл тут важливий, і я теж відчувала свою важливість, і кожна людина, яка тут, це заходи, які потрібно впроваджувати, проводити, запрошувати громадськість, різні спільноти, різних фахівців. Дуже вдячна організаторам, всіх, хто тут був.
Я тут для того, щоб дізнатися щось нове, познайомитись з новими дуже чудовими людьми, які мене запросили. Дуже вдячна пані Людмилі, пану Сергію Горіщаку. Розвила нову комунікацію. Дуже мені приємно, що ви мене запросили. Дякую.
На цей захід я прийшов тому, що розумію, що він зібрав дуже фахову аудиторію, де можна проговорити свої болі в роботі та зрозуміти, як ми можемо співпрацювати. Це про нетворкінг, це про комунікацію, це про те, щоб надавати наші послуги більш якісно. І в мене дуже чудові враження, бо така дуже затишна атмосфера, немає напруження і дуже важливо, немає конкуренції. Тобто я відчуваю, що я в колі своїх. Дякую організаторам.
Інсайт, котрий я сьогодні отримала, це те, що дуже багато спеціалістів потрібні спільноті, і дуже радію тому, що багато громадських організацій створюються і <laughs> з тим, щоб так заботитись про ментальне здоров'я громадян.
Ну, по-перше, це дуже така потужна зустріч, вона дуже цікава. Обов'язково нові знайомства – це завжди добре для продовження. Вже деяких спеціалістів я помітила, з ким я би хотіла би запропонувати навіть зустрічі в нашому закладі, і, напевно, це у нас обов'язково вийде.
Чому я тут? Дуже цікаво було познайомитися з форматом програми, дуже цікаві знайомства завести, обмінятись досвідом своїм. Для мене це дуже цінно і цікаво.
Я чула, чесно, мені розповідали, і я знаю, що ви дуже комунікуєте в плані психічного здоров'я, але так, віддалено, тому що я не з Одеси, але зараз я дуже налаштована на співпрацю із вашою установою.
Сьогодні ми зібрались з фахівцями, з психологами, щоб поспілкуватися, щоб побачити один одного, щоб бути на зв'язку. Я хочу подякувати команді «Compass», яка підтримувала, особисто Сергія Петровича хочу подякувати, Єкатерину Олександрівну, яка не змогла бути, але я відчувала її підтримку, якби вона була поряд. Я хочу усієї команді «Компасу» подякувати, бо всі підтримували і допомагали. І відділенню паліативної допомоги, які подарували мені чудові емоції, чудові квіти і підтримку. Обіймаю.